Українська ігрова індустрія. Це екстрене включення, бо вкрай необхідна ваша поміч. Збираємо на ЗСУ. Кожен коментар під цим відео — це донат на армію, а також ви отримуєте гру від українського інді-розробника. Кожен коментар — це 15 гривень в банку збору коштів та одна халявна гра від мене. В коментарі напишіть слова підтримки нашим захисникам. А тепер перейдемо безпосередньо до українського інді-розробника. Сьогодні мова піде про ShostakGames. ShostakGames – це інді-студія Стаса Шостака. Наразі Стас проходить службу у лавах ЗСУ, але до початку широкомасштабної війни в Україні він був інді-розробником і встиг розробити 5 класних ігор. Ні, це не супер-дупер ТРІПЛ ЕЙ проекти, це проекти з душею, з цікавими механіками, історіями та візуалом. Ось, наприклад, гра Save One More. Події гри відбуваються в Другу світову війну. Гра має дивовижну передумову. Ви на війні, але ви не стріляєте, бо ви медик. Ви лікуєте своїх побратимів.
Це ж було вже.
Так, це вже було з міркувань совісті. Так, концепція не нова, але її реалізація в виконанні Стаса Шостака — це гарна гра під назвою «Врятуй хоча б ще одного». Так само і ви можете врятувати ще одного, просто залишивши коментар під цим відео з побажаннями для ЗСУ. У студії Стаса Шостака є ще 5 ігор, плюс одна в розробці. Є тактичний шутер Tribal Pass, де ти біжиш, ухиляєшся, ростеш. Коротше, ранер, але візуал, візуал, мій респект. Є і Souls-like з інноваційною бойовою системою під назвою Katana Kata,
Вот эти украинцы, они ненавидят, ненавидят котов, они говорят: «Смерть котам».
де ви граєте за самурая, який шинкує ворогів своєю катаною. Є ще твінстік шутер та сюрреалістичний симулятор водіння та ходьби. Стас Шостак — це інді-розробник для всіх поціновувачів інді і геймінгу, тому рекомендую ознайомитись.
Також Стас відповів на декілька наших запитань. Текст відповідей ви бачите перед собою на екрані.
А на цьому все. Дякую за перегляд. Долучайся до збору коштів для підрозділу Стаса Шостака. Залишайте коментарі під цим відео зі своїм кодом друга для Steam. Грайте в українські ігри, допомагайте та вірте в ЗСУ. З вами був агент Грім. До зв'язку.